Сьогодні о двадцять другій за Києвом на Алясці у місті Анкорідж мають розпочатися двосторонні перемовини між Дональдом Трампом та російським диктатором Путіним. Зустріч, як кажуть самі американці, попередня. Вони, мабуть, хочуть ще раз упевнитись, що московський правитель не готовий до будь-яких поступок, припинення вогню, а його головна мета – знищення України – не змінилась. Саміт юридично дуже слабкий. Над його документами, якщо і працювали, то дуже швидко і побіжно. Дипломати, міністри, спеціальні комісії, як це відбувається завжди у таких випадках. Тому і якихось юридичних наслідків годі чекати. І, гадаю, українці особливих ілюзій не відчувають з цього приводу. Усіх тільки здивувало, як швидко Трамп погодився на діалог з Путіним, як швидко організували саміт і як різко змінився тон самого глави Білого дому, який перед Аляскою взявся знову сварити українського президента і висловлювати незадоволення неможливістю обміну територій через українську конституцію. Натомість записувати в російську конституцію українські області, як це зробив Путін, виявляється, можна. Всю етимологію процесу навколо перемовин, всю хронологію подій та прогнози від аналітиків в репортажі Вероніки Бойко.
Ще кілька тижнів тому Дональд Трамп висував Росії ультиматуми, встановлював чіткі дедлайни.
If we don't have a deal,
Якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано.
later on today, Peter, please.
Та замість обіцяних санкцій світ почув.
I'll be meeting uh, very shortly with President Putin.
Я дуже скоро зустрінусь з Путіним.
Sooner, but I guess the security arrangements that unfortunately people have to make.
Він також хоче зустрітися якнайшвидше.
Otherwise, I'd do it much quicker.
Я це підтримую.
чотирнадцятого липня Дональд Трамп висуває Путіну ультиматум – мирна угода з Україною за п'ятдесят днів або вторинні санкції проти усіх, хто купує у Росії нафту. За два тижні Трамп скорочує дедлайн до десяти днів.
There's no reason in waiting.
Немає причин чекати довше.
fifty days, I want to be generous, but
Було п'ятдесят днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being
Для серйозності намірів Трамп запроваджує додаткові мита у двадцять п'ять відсотків на товари з Індії за те, що купує російську нафту. Паралельно до Москви їде спецпредставник Стів Віткофф. Та поки світ гадає про нові санкції Вашингтона, Трамп різко змінює гру.
Постійно змінює там підходи, підвищує ставки, потім дає, дає задню, як то кажуть, да? Десь там відступає і намагається вибити потім собі максимально якісь там вигідні умови. Він спочатку спробував на Росію так натиснути, коли побачив, що реакція може була недостатньою, він вирішив піти таким шляхом.
Вашингтон переконує, територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни. Поступки з обох сторін нібито мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу.
But we're actually looking to Get some back and uh, some swapping.
Ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Насправді це непросто, це дуже складно.
It's very complicated, but we're gonna get some back.
Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
We're gonna get some, uh, some switch
Жодних територіальних подарунків окупанту не буде, відповідає президент Зеленський.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Позицію українського президента підтримують європейські лідери. Жодних домовленостей за спиною Києва.
Gemacht, die Ukraine.
Україна має сидіти за столом переговорів. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність: спочатку припинення вогню, пізніше рамкова угода. Відправною точкою має бути лінія фронту. Юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Для Путіна особиста зустріч з Трампом, вихід з міжнародної ізоляції, уникнення нових санкцій і дипломатичні перемоги, які не вдалися на полі бою.
Путіну ця зустріч конче треба, просто щоб зберегти хоч не хоч якусь, але все-таки стабільність російської економіки. Для Путіна ця зустріч є такою певною відстрочкою в плані тарифів, відстрочкою в плані санкцій і показник для Трампа, що ось, мовляв, ми ж хочемо говорити, ми ж зустрічаємося, ми ж робимо якусь дипломатію.
Російська економіка просіла. Від початку року доходи від нафти і газу впали на двадцять відсотків, а нові тарифи Сполучених Штатів ще більше вдарили по гаманцю Кремля.
for years. But our militaries do get along very humanitarian basis.
Яким би символічним місцем не була Аляска, приїхати на територію опонента для Путіна не перемога, ба більше є ризик потрапити під тиск і непередбачувані заяви Трампа.
And that's what the word was really.
Може, Путін би і тягнув далі з цією зустріччю, а говорив би по телефону, тому що це б дозволяло йому уникнути відповідей на якісь прямі питання. Тим більше частина зустрічі вона буде під камерами і, ну, прийдеться якось оперативно реагувати на всі ті заяви, які може робити Трамп. А як ми знаємо, Трампа може понести.
Вашингтон наполягає, зустріч на Алясці не поступка Кремлю, а з'ясування позицій. Політична ціна зустрічі висока і для Трампа. Він точно зацікавлений в успіху переговорів на території Сполучених Штатів.
Трамп з неї теж матиме свій зиск. Ну, Трамп себе покаже нібито активним і хорошим дипломатом, який нібито займається тим, чим обіцяв, зводить дві сторони, намагається бути миротворцем. Будь-яка поступка Росії буде якраз сприйматися як слабкість, будь-яка поступка Росії буде сприйматися як відступ.
Сам Трамп запевняє, від Путіна вимагатиме закінчити війну в Україні.
Wow.
Росія буде змушена віддати частину окупованих земель.
I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Переговори на Алясці Трамп називає попередніми і переконаний, з перших хвилин розмови зрозуміє, чи є шанс на мирну угоду.
China's been, uh, we've been dealing very nicely with China. This will be a beautiful ballroom. This is really a lot of people. But I got a call that they'd like to meet, and I'm gonna see what they wanna meet about.
Я хочу бачити найкращу угоду для всіх сторін. Я хочу бачити завершення війни.
I'd like to see a ceasefire.
У мене хороші стосунки з Путіним.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я вірю, що він хоче покінчити з цим.
You know, it takes two to tango, right?
Я вже кілька разів це казав і, на жаль, був розчарований, коли після чудової розмови з ним на Київ летіли ракети.
So ultimately, uh, I'll have a meeting next week. I had a great relationship with him, considering the fact that, you know, I was not nice to him because of the, uh, pipeline.
Тож я маю намір поговорити з Путіним і сказати, що він повинен покласти край цій війні.
I, I ended the pipeline.
Україні було принципово важливо до зустрічі на Алясці скоординувати з європейцями й американцями спільну переговорну позицію. Тож Київ активував усі дипломатичні канали. Володимир Зеленський провів десятки розмов і консультацій. І хоча українського лідера не буде на Алясці, одразу після завершення зустрічі Трамп обіцяє особисто зателефонувати йому та європейським лідерам, щоб обговорити подальші дії. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Руки геть від України, Путін їдь додому. Такими плакатами зустрічають російського диктатора на Алясці. Кілька тисяч людей влаштували акцію протесту в Анкориджі. Учасники стояли вздовж траси, тримали в руках українські прапори. Організатори наголошують, вони проти того, що авторитарних диктаторів запрошують до їхнього штату, особливо коли це робить не їхній губернатор. Путін – воєнний злочинець, і йому немає місця на американській землі. Абсолютна більшість мітингувальників – це саме американці, це їхня свідома позиція. Вони самі купували українські прапори, самі писали антипутінські гасла, лише уточняли в українців правильний правопис. Про це фактам розказав один із учасників акції, громадський активіст і спортсмен-ультрамарафонець Микола Таран.
Цю акцію організували американці, українці приєдналися. До недавнього часу ніхто нічого про це не чув, але швидко всі активізувалися. І я теж сьогодні якраз приїхав зразу, як тільки міг. Зараз багато е, репортерів з усього світу е, теж розпитуються інформацію. Сьогодні ми тут всі протестуємо з гаслом «Аляска проти Путіна, Аляска проти зла, Аляска проти Трампа і Аляска з Україною».